Усім доброго, доброго ранку. У нас, як завжди, дуже, дуже пізній ранок. Ми зараз снідаємо. І все, будемо збиратися їхати в лікарню. Я чогось переплутала. Перепутала дні візиту. І нам сьогодні не на 9, а на 12. Добре, що вчора глянула. А так би приїхали б на 9, і що б ми там робили? Кстати, дивіться, мої ногтики. Хто зі мною давно, знає, що в мене алергія на гель-лак. Вони, коротше, взагалі блискучі, страшні. На сонечку взагалі гарненько. Тут мало, мало видно. Ну, коротше, гарненькі ногтики. У мене нічого не пухало, нічого не чухалось. Тільки в деяких місцях там один чи два рази було таке трошечки сильніше чикнуло. Але ні крові ж, нічого не було, то відчувається, що, ну, плюс пиляли їх. Трошечки є, але немає. Не опухшо. У мене взагалі завжди отак аж. Особливо на цих два пальця. Аж отак все в прищичках опухше. А зараз красота. І я така рада. Я це зараз робила каву і думаю, боже, чиї це такі гарні ручки. Маленькі, звісно. То думаю, якраз в мене виправиться форма, щоб була гарненька. Тому що ця рука в мене ще більш-менш, а тут, як завжди, в усіх на правій руці, ще я, походу, ногті по-різному обрізала. Але все одно так гарнесенько. Ну так. Це тут дуже красиво. Мені подобається. Ще щоб трималися добренько, і все. Ой, що у нас Мирослав теж вже типа поїв, захотів хліб з варенням. Але варення завжди я купувала малина, полуниця, а це купила абрикоска. І він сказав, ну він спробував, але сказав, мені таке не треба ваше оце. Не зрозуміло що. А Дімка зранку, я взагалі офігевша була. А в мене не тут телефон, в мене тут камера. А я не туди показувала. Ну, коротше, переставила телефон не так, як треба. А може так, як завжди. Не знаю. Коротше, сказав не давати йому в школу їсти не круасани, а ми йому останнім часом купляємо такі палички, і в сир їх макаєш і їсиш. Дуже удобно в школі, щоб менше солодко було. Це сказав, 3 мені бутерброда, 3, щоб ви розуміли. Не знаю, скільки він принесе мені, але 3 бутерброди я йому зробила. І кажу, ще щось. Він каже, та ні, я думаю, мені хватить. <laughs> Так що так, добре, всім смачного. Так, ми вже вдома були в лікарні. Що сказав лікар? Лікар сказав, що викачали знову жидкость з колін. Туди за Запихнули, вкололи більш дорогий колаген і в те, і в те коліно. Хоч типу операція була на одному, хоча операції то не назовеш. Ой, і що? І сказав, ще місяць, і тоді будуть ще щось рішати, щось думати. Так як йому ще в минулий раз назначили одразу на цей місяць і на наступний. Якби він знав, що так буде. І я так розумію, напевно, щось буде далі. Тому що він, типу, ну, класіка, класіка. А що, ми заїхали, Мирославчику купили нове взуття, тому що у нього прошлогоднє, минулорічне, не, і вони вже такі дуже в натяжечку йому. А так як в нього вростаються нігті, навіть не вростаються нігті, а бокові валіки, подногтєві мозолі. Так, то йому не можна в тісному взутті ходити. То купили нове взуття та заїхали, купили продуктів. Ой, тут у мене пепсі, пепсі. Так, мене це смущає. Тряпочку. Я вчора диван чистила, то тряпочка висить, сохне. Що у нас тут? Огурчики, ковбаска. Сьогодні, я надіюсь, встигнемо. Зараз у нас 1:30. Женька з Мирославом на дитячому майданчику вже, а я ж сумки прийшла розкласти. І буде сьогодні піца, але мені треба її встигнути, щоб в 5 годин вона вже була готова. То я так думаю, ми до годин 2:30, 3 на площадці побудемо, а потім я встигну це все зробити. Так. Взяли трошки сиру, майонез, як завжди, для піци, желейки, найулюбленіші Мирослава. Це якісь більш-менш щось новеньке, велика пачка. Йогурти. Ковбаска, якась нова упаковка. О, якби ми завжди цю беремо ковбасу, а це в новій упаковці, так. Помазанки потрошки. Потім взяла таку маленькі Дімки в школу давати. Так, що у нас тут ще? Ковбаса сама дешева також для піци, дріжджі, йогурти ще. Ой-ой. Так, сюди вже пепсі осталось. Помідорки. Ну, це легенька вже сумка. Я чого її от сюди прям важкувасто. Тут зараз поскладаю трошечки, щоб в мене все влізло. Во, тому що вона нахиляється важко. Коротше, якісь йогурти.
Тому що вдома взагалі залишився один Мирославин, який він не хоче їсти. Такі ще йогурти. Такі ще йогурти. Улюблені Дімулькині йогурти зі скелетами. Не брала з M&M's, щоб Мирослав їх не їв. Бо Мирослав тільки бере оці M&M's, а йогурт сам їсти не хоче. А Дімка без них їсти тоді не хоче. Ну, коротше, замкнуте коло. Також Дімульки в школу дві пачечки. Так, потім пакети для сміття. Що ще тут таке цікавого? Оці також до школи. Майонез, ще одні дрожжі. Любима пюрешка з полуницею. Аж я сама, як будто я її люблю і їм. Другі смаки ні Мирослав, ні Дімка не їсть. Або полуниця, або малина. Більш нічого іншого їх не впечатляє. Трошечки вахвельок, бо дома вже нема з чим каву пити. Дімкине яйцо, Мирослав вже своє в машині з'їв. І ще печиво. Булочки. Кстати, сейчас возьму одну с собою на площадку. Чипсы. Хліб і яйця, і все. Да, хліб і яйця, там ще лоток яєчок. І за все 1300. Я не можу понять, як так виходить. А? Кстати, а що ви будете на Пасху щось робити чи ні? Бо я якось не дуже. Але зараз, як так, як вдома, може якихось пасочок і напекти. Яйця вже є, дрожді є, родзинки, я думаю, також є. Може, якісь ще штучки купити і все. І все буде готово. Все, розкладаю, беру лопатку якусь, якісь формочки, відеречку, щось таке для пісочку і біжу до своїх мужиків. Все, я вже на площадці. Ось. У нього ще з прошлого года це. Алергія на цвіточки. Йому треба всі позривати. Оці именно одуванчики, ромашечки. Ось такі, кстати, кросовочки. Були трошки гарніші, звісно, але більшого розміру. І вони були такі десь, напевно, на сантиметр півтора сантиметра більші. А ці взяли десь такі на пів, на 0,7 більше. Ось все. Старт. Ой, на старт. Внимание, марш! Молодец! Еще будешь? Давай ще прыгать. Прыгай! Ого! Давай! Опа! Ого! Так хочется, а не можется. Ой!
Сміється, да? Так ні, такий прийшов тихонько, спокійненько, і такий до мене отак. Витягнув. І що таке, а що ти там робиш, мам? Казав? Ну скажи, ну скажи.
Що воно делає, сука? Ну це просто, блядь, пиздец.
Ага. А? Ти що, будеш цілуватися?
Просто, блядь. Це ДВЗ вообще кончений, блядь, ублюдок, сука.
Милославчика. Вот так тихонечко, тихонечко. Плясо, плясо, прям. Плясо. Щекоту маленький.
Ебать, це виїжджає на мене 30-ка, сука, воно не по мені, блядь.
А ты дай мама носик тихо вкусно так. Ам, да, вот так. Ам.
30-ка мені, блядь, 8, блядь, пиздец просто, блядь.
Дай, дай, дай. Носика, носика. Ой, а, дай маме щечку, щечку куснуть.
Папик, сука, пидорас здоровый, блядь.
Ну дай.
Що ти, Вова, скільки дав?
Нічого не
Тисяч 5 дав?
сука, приїжджає. Які 5 тисяч, Євген?
Ну, в мене бублик.
Нормально, як всегда,
Да.
Ну все.
Бублик це твій, сніг твій, блядь.
Ты нагулявся? Ты падаешь?
Ага.
Ой.
А що, ти поїхав, нікого не було, тут тяги вкатили тупо, та й все.
А, дві арти, понятно.
Тупо дві арти за це, ну, і тяги приїхали.
Ну все, хватит уже козиться, уже все. Ну все, ну все, хватит козиться.
І ще хулі тупорили, блядь. Казав йому од'їдь, од'їдь, а йому похуй.
Ну хватит козиться, хватит. Ну что ты, козенятка такая маленькая.
Да.
Кажи, ми тут казимося трошки. Ой, знайшов гігієнічну помаду. І коли він хворів, ми йому мазали, тому що губи були сухі. І тепер завжди, коли він її бачить, він должен всім намазати губи. Так, на що? Я тільки позбираю тут на дивані і там десь щось. Знову опять срач. І оце знову збирати тепер. Короче, цілими днями збираю щось, перекладаю, роблю. Для мене, звичайно, дуже помітно, що уїхала мама. Ось о. Короче, впала. Іди викинь мусор. Нет, в ротик нет, в мусорне відро. Іди викинь мусорне відро, Міра. Ні. Ага, прилипло? В мусорне відро іди викинь. Остав, мама сама. Короче, отломалась в итоге та помада, наконец-то. Тепер нема чим красить губи. Все, поламав. Короче, для мене дуже помітно, що уїхала мама, так як з мамою було набагато все легше. О, цього чудика треба другий набор покласти. З мамою було набагато легше. Мама допомагала Навіть не допомагала, а робила багато що по дому. Ну, тепер самой все мить, намивати, убирати, перемивати, складати. Коротше, все сама, все сама. То, звісно, да. Ой, тут ще нас лего куча. Я надіюсь, ми ці детальки не шукали, коли збирали, гуляли ним.
Ну ти быстро.
Коротше, отак. Що ми всі поїли піцу, я готувала сьогодні.
Я буду стоять, я все поставлю.
І все. Зварила Мирославу макарошки, тому що він піцу завжди кушає, а це він щось не їв. То я зварила, і що ви думаєте, він їх також не їсть, як і піцу. Ой, цей їдок, я не знаю, що робити з його апетитом. Все, зібрала я відро солдатів, конструкторів і жуків. Не знаю, що робити. Він взагалі практично нічого не їсть. Чи це такий період? В принципі, у нас з Дімкою завжди були такі проблеми з цим харчуванням, з їжею. Також погано їв. Може, що було неправильно. Ну, у Дімки було хоч, знаєте, те, що добре. Він хоч солодощі їв. А Мирослав не їсть навіть солодощі. Він просто нічого не їсть. Ну так, в цьому і різниця. Дивіться, яка я гарненька з розпущеним волоссям. Ой, вообще красота. Кушай, кушай. А? Макарошку, давай. Мама тобі показує. Амкай.
Не, ну я ж беру эту дезерту или что?
Ам? Ну, я вам скажу, це навіть якийсь показник, що сам навіть питався їсти.
Ну, дезерт.
Я вже зварила кольорові макарони, але йому все одно не те. Мама, открий! Хочеш, щоб я відкрила пластилін? А я йому кажу, мама, мама, открий.
Тут вообще бачиш. Він охерел.
Да? Ло-ло-ло-ло, і все, да? Мірч. Макарошку ам будеш? Ой, короче, полежала мама. Давай. То зараз думаю, якраз поки він буде ліпенькать, це новий пластилін. Вже кубік Рубік у нас мінус. Він вже залив, гляньте, він як оп, собі достав усе.
Тепер буде ще і мінус мотоцикл. Давай, мама, стульчик підсуне, щоб ти не впав. Вчора так упав з стула. Сідай хорошо. Жопкой дальше сідай. Короче, впав.
Ну я можу взяти 10 тисяч стекло і ренту, і
Десь пластилін собі почепила на голову. Ай. Короче, потім треба буде витягувати. Щось він совався, тут на стульчику совався і впав аж туди, отак аж впав і аж ногами вкрився. І так медленно падав, що я його тут сиділа, питалась зловити і не зловила.
Тупо башня дорога. Если тупо ставить башню,
Короче, упала дитина. Що, я думаю, сьогодні також буде прям за цілий день відео. Мені здається, я щось розповідала вам. По настрою буду щось вам розказувати,
не пече нормально. Так, 40, а то
якусь інформацію, що стосується нас, якісь зміни. Не знаю, завтра буде чи ні, але в суботу, думаю, 100%, тому що ми будемо їхати на змагання до Дімки по карате.
О,
Так. Будемо їхати в Пардубіце, то я думаю, щось там зніму. Самі бої і тренування. Тренування нічого не казали. На тренування взагалі сказали батькам не приходить, і ми не ходимо. А от на те було як защита пояса, то сказали не виставлять нікуди, як діти роблять щось. Тому я так трошечки і вставила тільки, це десь було місяць назад. Тому що, типа, вдруг хтось засумнівається в професіоналізмі дітей чи педагогівців. Не наступай на ту помаду!
ні, кобра.
Гляньте, гляньте, а?
Кобра буде тяжко, ти
Зучочок маленький, паучочок. То, типа, будуть діти перездавати. Тому я нічого не виставляла, думаю, мало ли хто там, що там. У нас Мирослава усі футболки, ви, може, помітили, в красках. В сині, красні. Ну, це в нього і футболка така, а там воно на пузі мальоване. Бо я купила, да, машинка. Як машинка робить?
В принципі, бачу.
Машинка як робить? Брум.
Через 2 тоді не знаю.
Брум-брум машинка, да? Мірка. Як?
Ні, якщо ти поїдеш на гору, я можу день рождения, понятно.
Короче, это, то такі справи.
Поїдеш мене багато.
Добре, буду я намагатись Мирославу впихнути хоч ще пару макарошек. Не знаю, подивись. Все, пішов до папи, щоб папа вже його кудись піднімав, щоб щось подивитися, щось, може, він хоче їсти, але він нічого їсти не буде. Тільки все відкривай йому і все. І на цьому закінчується вся їда. Ой. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.